Привіт, я знаю, що не буде ні одного коментаря, тож скажу, як це розв'язувати. Знайди значення зі зміною. Ці два завдання я буду довго вам розказувати, десь може і 10 хвилин. Тож одне завдання розкажу, а друге задачу в наступному відео. Ви пишете, якщо А дорівнює 6, ставите кому, пишете, то 24 мінус А дорівнює 24 мінус 6 дорівнює 18. Тут так само, тільки тут вже Б, а не А дорівнює. Ви пишете, якщо Б дорівнює 7, ставите кому, то Б плюс 59 дорівнює 7 плюс 59 дорівнює 66. А от задачу буду довго розказувати, тож зніму трохи пізніше. Я, може, і ще й трохи забудуся, як розв'язувати цю задачу, то в зошиті подивлюся.